В суботу українці святкували День Соборності, головні урочистості на Софійській площі. Саме тут 92 роки тому проголосили акт злуки. Всі наші землі об'єдналися в єдиній державі. На площі тисячі людей з різних країв не бешкетують, поводяться чемно, складають молитви та співають пісень. Зовсім інше обіцяв міністр внутрішніх справ, лякав ріками крові на київських вулицях.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія.
Ми єдиний народ, і попри все ми маємо бути разом. А просто свято 22 січня показує нам, що ми все-таки можемо бути разом, і варто до цього прагнути.
В свое время две части Украины, которые были под одной империей, под другой империей, народ объединился и хотели действительно создать единую страну, Украину.
Ми сьогодні зібралися, щоб доказати владі, яку ми вважаємо антиукраїнською, антинародною, що ми саме є єдиною нацією і неподільною.
Тим часом влада святкувала окремо. Спочатку президент поклав квіти до пам'ятника Тараса Шевченка, потім дивився концерт в Палаці «Україна». В його свиті голова уряду, міністри та клерки президентської адміністрації. Спокій наших владців ретельно стерегли загони міліції та спецслужби – майже 3000. Їхній очільник хвилювався. Невідомі штурмовики хочуть зірвати свято.
У нас інформація, що на 22 число, коли плануються акції протесту, планується кровопролиття в місті Києві. Кажуть, що ми готові до того, що створити акцію, де всьому світу показати, що коїться в Україні. Міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов.
Олег Тягнибок – один з організаторів альтернативних святкувань на Софійській площі. На його думку, влада навмисне лякала людей, аби ті не прийшли на Майдан. Так хотіли заглушити акцію, зробити її маргінальною. Нічого дивного, День Злуки – небезпечна дата для всякої окупаційної адміністрації, нагадує Тягнибок. 1990-го 3 мільйона українців стали в живий ланцюг злуки від Львова до Києва. Показали свою національну силу і вже через рік добили імперію на референдумі про незалежність. Люди стояли посеред лісів та полів, далеко від рідних хат, переживали, чи підтримає акцію русифікована столиця, пригадує киянин Олександр Кучерук. Він стояв в живому ланцюгу на проспекті Перемоги.
Одягнуті по-святковому люди зайняли всю дорогу, вітали водіїв саморобними синьо-жовтими прапорцями. Ті тиснули клаксони на підтримку.
Якесь було таке відчуття піднесеності, якоїсь незвичності, ну такого ніколи не було. Як, знаєте, раптом люди стали в одну шеренгу, і ти собі думаєш, що це від Києва, це аж до Львова. А виявляється, що потім друга гілка потягнулася в бік Харкова. І також, знаєте, тобто вся Україна була оперезана оцим ланцюгом єднання. Ну, знаєте, мені подобається, коли кажуть, що Дніпро ділить Україну на дві частини, а я кажу, що Дніпро об'єднує дві частини України, праву і ліву.
Олександр Кучерук переконаний, ланцюг злуки розбудив приспану історичну пам'ять українців.
В 17-му році, коли відбулося становлення Української Народної Республіки, було таке поняття березневі українці. Тобто ті українці, які не вернулися до свого українства внаслідок розвалу Російської імперії. Так і в 91-му році в цьому процесі відбувалася така своєрідна українізація України, тільки не штучна, не придумана кимось, а від потреби.
Олег Тягнибок 1990-го скріпив живий ланцюг поблизу містечка Золочів на Львівщині. Для нього День Соборності – одне з головних свят і навіть частина родинної історії. На цьому майдані його прадід, міністр внутрішніх справ Західноукраїнської Народної Республіки Льонгин Цегельський, проголошував акт злуки. У нинішньої влади фамільні цінності інші. Вони родом з совєтського минулого, нащадки окупантів, категорично заявляє націоналіст. Їхні пафосні промови порожні, за ними ні крихти правди.
Ця влада, вона сліпо повторює те, що роблять в Москві їхні кремлівські хазяїва. І от як в Москві є отой двохголовий орел, то в одну сторону він дивиться, то в іншу сторону він дивиться. То така бліда копія тут в Україні намагається бути зреалізована. То вони визнають, що український герб є тризуб, визнають, що український славень є ще не вмерла Україна, а кольори національного прапора є синіми і жовтими. То з іншої сторони вони відкидають українських національних героїв. Вони тремтять при згадуванні постаті Петлюри, Бандери. Їхні попередники боялися того ж таки Бандеру живим. Тепер вони Бандеру бояться мертвим. І правильно роблять, що бояться.
Так само людно, як нині, було на Софійській площі 22 січня 1919-го. Кияни навіть осідлали дерева, аби побачити своїх земляків з Галичини, Буковини, Закарпаття і навіть Кубані. Артилерія дала салют, урочисто відбили дзвони на Мазепинській дзвіниці, зачитали акт злуки. Ці події відомі до найменших подробиць. Попри це, навіть нині не всі визнають злуку УНР та ЗУНР. Мовляв, справді соборною державою була УССР, а її батько Іосиф Сталін. В течение многих лет буржуазные правящие круги нашей страны с шумом празднуют 22 января так называемый День соборности. Президиум ЦК КПУ заявляет, это ложь. На самом же деле Злука была попыткой буржуазии объединиться от Сяна до Дона для борьбы против трудового народа нашей страны, который в своем подавляющем большинстве поддержал Великую Октябрьскую социалистическую революцию. Из заяви Президиуму ЦК КПУ.
Автор заяви Сергій Гмиря, колишній народний депутат від Комуністичної партії. Він не сумнівається, акт злуки суперечив волі українського народу.
Большинство крестьян Украины, большинство рабочих Украины были на стороне советской власти. И этот акт Злуки был попыткой помешать большинству продиктовать свою суверенную волю, быть в составе советской Украины.
Проти логіки комуніста історичні факти, каже професор Володимир Сергійчук. Коли українці обрали собі владу, Центральну Раду, до більшовицького перевороту залишалося 8 місяців. Ленін ще їхав до Петрограда в німецькому вагоні.
Хіба ті солдати Волинського полку, які підняли у лютому 1917 року в Петрограді синьо-жовтий прапор, вони що, не представники народу? Хіба то були власники заводів у солдатських шинелях, які там, на берегах Неви, вперше в Російській імперії заявили про своє українство?
Чужими були якраз більшовики. Навіть на опередкове проголошення своєї влади в Україні не нагребли делегатів, іронізує історик.
Не отримавши підтримки на всеукраїнському з'їзді рад в грудні 1917-го, втекли з Києва до Харкова. Там скликали свій з'їзд. Приїхали представники лише 86 рад. В Україні їх було понад 300. Тим не менше, самозванці проголосили себе владою під охороною військ Совєтської Росії. Пізніше Кремль вислав проти України армію полковника Муравйова, який тільки в Києві вирізав 4 тисячі людей.
Це була армія держави, яка не визнає Українську Народну Республіку фактично, яка йде війною. Тобто це здійснена агресія проти Української Народної Республіки, яка, зрештою, потім буде визнана світом.
Десь понад 30 країн визнавали Українську Народну Республіку.
Історик упевнений, міжнародне визнання УНР для комуністів як більмо на оці, адже валиться міф про громадянську війну. Українці не були громадянами країни Совєтів. В нашу державу вдерлися чужинці, підперті багнетами російських солдат.
Без Украины нет России. Без украинского угля, железа, руды, хлеба, соли, Черного моря Россия существовать не может. Она задохнется, а с ней и советская власть, и мы с вами. Знайте, что для достижения намеченной цели все средства одинаково хороши. Лев Троцкий, голова Реввоенсовета.
Не взявши владу в Києві, більшовики почали членувати Україну на сепаратистські регіони. Історик Іван Діяк нарахував три маріонеткові республіки.
Була створена Криворізько-Донецька республіка, що була Кримська республіка, що була Одеська республіка.
Одеська Совєтська Республіка, проголошена 20 лютого 1918-го, охоплювала території Бессарабської та Херсонської губернії, підпорядковувалась напряму Петрограду. Совєтська Соціалістична Республіка Таврида, березень 1918-го, ліквідована в квітні цього ж року українською армією полковника Петра Болбочана. Донецько-Криворізька Совєтська Республіка, 11 лютого 1918-го, під її контролем Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя та частина Херсонщини Таганрог. Таким чином, комуністичний уряд в Петрограді анексував майже половину території Української Народної Республіки.
Не дивно, що комуністи проти акту злуки. Так уже повелося. Сильна та єдина Україна для них завжди небажана, каже правий політик Андрій Мохник. Він категоричний. Кремль на 70 років окупував нашу країну, як пізніше Литву, Польщу чи Угорщину. Сусіди знімають фільми про агресорів, відкривають музеї окупації. Наша влада мовчить усі 20 років. Навіщо тоді класти вінки до меморіалу жертв Голодомору, робити скорботні, але нещирі обличчя, питає Мохник.
Якщо б Українська Совєтська Соціалістична Республіка була державою української нації, то, очевидно, в своїй державі допустити геноцид, здійснити геноцид проти державотворчої нації – це просто нонсенс, цього би не було. А оскільки геноцид був, голодомор був, то значить УССР – це, очевидно, тільки окупаційна адміністрація Кремля.
Вона нікуди не зникла, переконаний політолог та депутат Київської обласної ради від «Свободи» Андрій Ілленко. У нас досі діють закони УССР, наприклад, про мови. Депутати працюють під совєтською зіркою. Сталінська зірка вмазана і в урядовий будинок. В українських селах, де кожен третій загинув від Голодомору, на почесних місцях Бюсти його організаторів та виконавців. Чіпати пам'ятники Леніна та Сталіна зась, інакше репресують.
Коли починаються оці розмови, а какая разница, а давайте не валять дурака, вот как было у нас такое, значит, мы уже все привыкли, давайте не менять праздники, давайте не снимать памятники, давайте не переименовывать улицы и так далее. Так от тут же ж все і коріння проблеми і лежить. Не перейменували, не почали з чистого листа, не приєдналися до традиції української державотворчої. От отримали те, що маємо на сьогоднішній день.
Націоналісти мають бути вдячними комуністам, а не штрикати їх. Так несподівано відповів «Свободі» член ЦК КПУ Сергій Гмиря, бо українську державу створив Ленін, Західну Україну приєднав Сталін, а Крим подарував Хрущов.
Если бы не советская власть, не было бы Украины. Если эти господа из правых националистических партий считают, что это была оккупация, тогда они признают, что Украина принадлежит Польше. Насколько я знаю, Украина была оккупирована Польшей. А она объединилась. Реально объединение Украины произошло в 1939 году.
Справді, у вересні 1939-го Західна Україна ввійшла до складу СССР. Хронологія подій така. 24 серпня Гітлер та Сталін таємно поділили Польщу пактом Молотова-Ріббентропа. 1 вересня Гітлер вломився до Польщі, розпочав Другу світову війну. 17 вересня, виконуючи союзницькі зобов'язання перед нацистами, Сталін окупував Львів.
Привід, під яким Сталін вступив на територію Другої Речі Посполитої, він, на відміну від Третього рейху, був нібито благородний – об'єднати українців в одній державі. Сталін просто був майстер піару, який, власне, переграв в цьому плані Гітлера. І сьогодні до цих пір Гітлер є винуватцем Другої світової війни, а Сталін, ну, хтось каже, що винуватий, хтось каже, що ні, хтось каже, що в нього не було іншого виходу. Хоча насправді обоє рябоє, два чоботи пара.
Та Сталін не думав про Україну, він думав про свою імперію. <clears throat> Що він там так сказати, собі шматок відхопив. Тобто фактично Сталін відновив Російську імперію в формі Радянського Союзу в кордонах 1913 року. Йому тільки не вдалося повернути Фінляндію і Польщу.
Професор історії Володимир Сергійчук переконаний, часткова інтеграція українських земель в складі Совєтського Союзу не більше, ніж механічна окупація. І то за рахунок західних сусідів. Сотні тисяч кілометрів території Української Народної Республіки анексовані на користь Росії або передані Білорусі чи Молдові.
Площа сучасної України 603 тисячі квадратних кілометрів. Площа земель, які погодилися війти до складу об'єднаної держави УНР та ЗУНР, понад 1 мільйон квадратних кілометрів. Отже, нібито подарована Сталіном територія в 1,6 раза менше, ніж українська держава 1919-го. На користь Російської Федерації анексували Кубань та Східну Слобожанщину, яка поділена адміністративними кордонами Білгородської, Воронізької та Курської областей. Білорусі віддали Берестейщину, Молдові – Придністров'я. Сталін відмовився приєднати до УССР Холмщину, Підляшшя, Лемківщину, Надсяння та Мараморощину.
Хоча населення західних країв просилося до України, збирали мітинги, писали листи Сталіну, кажуть історики.
Якщо у 1939 році, коли Червона армія прийшла на Берестейщину, і населення, якому пропонують обирати делегатів на білоруські народні збори, каже: ні, ми хочемо обирати до Львова, бо ми українці, у нас така культура, як на Волині.
Та господар Кремля вирішив інакше. Розрахувався українськими землями зі своїми васалами – польськими, румунськими та мадярськими комуністами. Невже після цього Сталін – український соборник, питає вчений.
Це річка Збруч, там Тернопільщина, з того боку Хмельниччина. Півтора століття водойма була імперським кордоном, ділила українську землю. Акт Злуки ніби перекинутий місток через розділену націю, і він досі не дає спокою українофобам. Повернути прикордонні стовпи на ці береги вже нікому не вдасться, тому їх завзято вбивають у наші голови. Многовековый человеконенавистнический эксперимент, проводимый Польшей, Австро-Венгрией, Третьим рейхом по превращению Галичины в антирусский, антиправославный и в конечном счете антиукраинский плацдарм, удался. Антирусскость и антиукраинскость идеологии, навязанной Галичине извне, составляет основу для дальнейшего наступления и ее перенесения на Великую Украину. Дмитро Табачник, газета 2000.
Схожі заяви – стара імперська технологія «розділяй та пануй». Нацькувати українців один на одного – давня мрія деяких наших сусідів, каже заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Мохник.
Об'єднана нація, вона є сильна, вона має повний спектр можливостей. Вона є повна, вона є повноцінна, розділена, вона є ущербна. Їм треба зробити українську націю ущербною, щоб її перемогти. І тому сьогодні він говорить галичани.
Це абсолютно, ну, ідеологічна маніпуляція і виправдання власної українофобської політики, тому що очевидно, що ніяких двох націй не існує. Існує одна єдина українська нація. Дійсно, існує достатньо багато, на жаль, клінічних українофобів, нащадків окупантів, які свідомо будуть завжди голосувати проти України, які будуть, почнеться війна, вони будуть воювати проти України зі зброєю в руках і так далі. Це дійсно факт. Але вони не є ніякою альтернативною нацією. Вони є просто залишками імперської політики, вони є відрижкою окупації.
Андрій Ілленко певен, такі технології приречені, а п'ята колона в меншості. Люди мудріші провокаторів, спільні сім'ї львів'ян та донеччан, киян та волинян цементують націю. Розірвати цю злуку вже нікому не вдасться, переконаний Олександр Черненко. Інакше як поділити його маленьку Ярину? Олександр з Київщини, дружина Зоряна – львів'янка. Дитину хрестили в греко-католицькому храмі, а на водохреща пішли до води, яку освятив православний священник. Олександр жартує, найбільше від такого шлюбу виграли його кулінарні смаки.
До нас з дитинства, як готували кутю, то варили пшеницю і так водичкою солодкою розбавляли, вона більш рідка. А на Галичині кутю готують густу, не розбавляють водою, оскільки дружина вдома готує кутю, то в нас в сім'ї швидше галицька кутя. Але на наступний день я їду до мами, до бабусі, їм таку кутю, яку я їв з дитинства. І та, і та мені подобається. Тобто я в подвійному навіть виграші <laughs> з цього.
Заява міністра, що такі, як Зоряна, не українці, тільки розсмішила її. 4 роки навчалася в Польщі, могла залишитися назавжди, стати громадянкою панства польського, але повернулася додому.
Попри те, що там би дійсно не було проблеми ні з житлом, ні з зарплатою, ні з майбутнім дітей щодо освіти. Бо в Польщі ми тільки вдома могли говорити українською мовою. Тут ми господарі, і тут ти завжди можеш сказати дитині, це твоя земля, ти маєш її будувати. Так робили і мої батьки, і мої діду з бабою.
Не тримає зла на скандального міністра і бард Ігор Жук. Він ще в 70-х переїхав з Львівщини до Києва. Ніколи й думки не було, що кияни – інша нація.
Мене б образила заява розумної людини. Якщо людина говорить дурницю, як хіба може мене образити дурниця? Я її пущу мимо вух.
Дружина Ігоря, відома письменниця Ірен Роздобудько, корінна донеччанка, каже, українці справді відрізняються в кожному регіоні, але інакше бути не може. Ми велика країна. Тільки це не причина ділити нас.
Я вважаю це абсолютним глупством, і це так не можна говорити. Галичани, там, східняки.
Це політичне питання штучне, неприйнятне для мене. Я народилась в Донецьку, я донецька. Я страшно люблю своїх друзів з Гуцульщини, з Галичини. І ви знаєте, я відчуваю, що вони так само до мене дуже добре ставляться.
Родинна легенда свідчить, предок Ірен був писарем в козацькому війську і був такий моторний, що все міг роздобути. Звідси прізвище Роздобудько. Її родичів убивали в Голодомор та під час війни. Забрали мову. Бабця Ірен була вчителькою української, але внучка нею не вміла. Повернення до свого почалося в дорослому віці, і це головна проблема її краян. У них вирвали коріння, каже письменниця.
На сході України не такі глибокі коріння люди пустили. Якщо, скажімо, на Донбасі свій родовід ми можемо знати до третього коліна, скажімо, ну, в кращому випадку до п'ятому, то на Західній Україні це може бути і 10-те, і 15-те коліно. Люди зберігають традиції і знають свій рід набагато глибше.
Чоловік письменниці прийняв її батьківщину, полюбив Донбас за гранітний характер та козацьку впертість. Каже, трохи часу і вирване коріння прийметься. Так колись було на його рідній Галичині. Людей змушували говорити польською, забути своїх героїв та віру. Минулося, як минає все несправжнє, насаджене чужинцями. Нині поляки у Львові тільки гості.
Від'їдьте від Донецька на 50 кілометрів в будь-яке село на Донбасі, ви побачите зовсім іншу Україну, побачите справжню Україну, там будуть говорити українською мовою і будуть так само шанувати і пам'ятати традиції.
Національними шрамами мали стати наші річки. Досі кажуть, по той берег Дніпра, за Збручем. Символічний живий ланцюг перекинула київська молодь через міст Патона.
Тут такі самі люди, як і я, такі самі українці, як і я. Я хотів бути тут з моїм народом сьогодні.
Такий настрій, таке піднесення у всіх, тобто і в друзів, і в знайомих, і у всіх одногрупників. Ну, воно просто витає в повітрі, і не можна не піддатися на цю хвилю і лишатися вдома.
Цим невеличким ланцюжком ми хочемо показати, що справді українці з усієї України є єдиними.
На Тернопільщині, на колишньому імперському кордоні, місцева влада ступила за Збруч, як її попередники в 19-му. Разом з людьми, не ховаючись за спинами міліції, не втікаючи у палаци. Голова обласної ради Олексій Кайда народився в Бердянську на березі Азовського моря. До людей промовляє від душі, без папірця і суфлера.
Сьогодні в Україні сотні тисяч, можливо, і мільйонів українців вийшли на майдани.
Для того, щоб показати, що у нас одна Україна, одна українська нація, що у нас одні герої, герої, які визначають тільки ми, українська нація.
Через тиждень Україна вшанує пам'ять героїв Крут. Згадку про них вже вирізали з шкільних підручників історії. Чи покладе Віктор Янукович квіти до Аскольдової могили, де поховані студенти? Це може стати відповіддю на питання, кого особисто він шанує – червоних окупантів чи захисників самостійної, соборної України, президентом якої сьогодні є.